Якщо ви не проти. Та мені здається, що нам усім страшенно і на Донбасі, і на Західній Україні бракує двох речей – любові і відповідальності. Я вам почитаю про любов і про відповідальність. Добре? А якщо раптом запрацює цей мікрофон, ви мені дайте сигнал. Можна спробувати, так? Хорошо. Добре. Раз, два. Один, два, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, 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 раз. Ні? Ну добре, ви робіть свою роботу, я буду свою робити. Слова, якими можна все пояснити, завжди прості. Ти просто ще один голос в її житті. Можливо, найбільш різкий. Можливо, найбільш виразний. Можливо, вона ставиться до нього як до свого. Можливо, вона взагалі не вирізняє його. Тим більше незрозуміло, що вас тримає разом. Незрозуміло, що вас тримає, крім страху втратити один одного. Що може тримати разом таку рвану тканину прозрінь, перевтілень марень. Що тримає в повітрі невагомий цей апарат? Чиє крило торкається кожної з ваших утрат? Чий політ невагомий? Чиє дрейфування марне? Речі, заради яких помирають, стосуються саме життя. Стосуються невагомості, стосуються опертя, стосуються всього того, до чого немає стосунку, стосуються віри, насамперед саме її. Її стосуються всі вагання твої, всі твої сумніви, всі варіанти рятунку. Життя заслуговує захвату все одно. Хоча Господь забув про неї давно. Йому вистачає турбот і не вистачає удачі. Не варто боятися смерті й пустоти. Бог бачить ті самі речі, що бачиш і ти. Просто він запам'ятовує те, що бачить. Можна спробувати щось йому довести. Можна сказати, що у всьому винен насправді ти. Невідомо чому, незрозуміло нащо. Бог ховається у великому. Бог – це пітьма. Я бачив його. Я говорив йому, що його нема. Він навіть погодився, хоча мені від цього не краще. Тож співай, Марія, співай. Не став незручних питань. Смерть не міняє звичок і вподобань. Смерть міняє квитки і дорожні карти. Щось мені не страшно на цьому страшному суді. Після життя в розбитій країні на хлібі й воді, хто мене може судити? І чим мене можна злякати? Співайте, гарпунники, серед моря йдучи на дно. Співайте, вигнанці, про те, що вам все одно, про те, що вигнання вас не позбавило віри. Віра – це те, що тримає тебе в сідлі, навіть тоді, коли твої шанси такі малі, що від тебе нічого не хочуть, навіть твої командири. Буде квітнути верес і чорна трава. З тобою завжди будуть твої права. Подяки в кінці, присвяти на першій сторінці. З тобою завжди будуть її голоси. Носи їх, гарпуннику, при собі. Носи, наче зброю в кишені, наче птахів у клітці.